Добрий день. В Японії, в Токіо відбулася дводенна міжнародна конференція з питання розмінування території України. Її було організовано японським урядом з метою підтримки розмінування, нагальної потреби в той час, як Україна продовжує зазнавати атак з боку Росії. В конференції взяли участь високопосадовці Японії, України, а також представники міжнародних організацій. І там вони обговорювали шляхи сприяння розмінуванню в Україні. Вони склали документ, в якому підсумували результати обговорень, підтвердивши важливість підготовки фахівців та заохочення інвестицій у дослідження та розробку технологій розмінування, зокрема штучний інтелект, дрони та сучасні датчики. В конференції взяв участь міністр економіки, екології та сільського господарства України Олексій Соболєв. Після конференції він дав інтерв'ю телеканалу Ен Аш Ка, де серед іншого сказав про те, що глобальний доступ до українських продуктів сільського господарства сьогодні є ускладнений, оскільки значна частина замінованих територій країни якраз і є сільськогосподарськими угіддями. Соболєв подякував Японії за допомогу і висловив сподівання, що новий уряд Японії продовжить та розширить підтримку заходів із розмінування та відновлення. Цікаво, що в, в конференції взяв участь і новий міністр закордонних справ Японії Мотегі Тошиміцу. Він якраз напередодні конференції був призначений на цю посаду новим прем'єр-міністром Японії Такаїчі Санае. І, як то кажуть, з корабля на бал одразу взяв участь в конференції як представник японського уряду. Він в середу виступив на цій міжнародній конференції і сказав, що він обійняв посаду міністра лише напередодні і висловив велику честь за можливість розглянути питання розмінування як одне із найважливіших питань підтримки України. Він сказав, що за оцінками фахівців майже чверть території України перебуває під високим ризиком забруднення наземними мінами і зазначив, що міжнародна спільнота повинна докласти всіх зусиль для підтримки України. Він також пообіцяв, що Японія візьме на себе ініціативу у розвитку людських ресурсів, необхідних для довгострокового процесу розмінування та у зміцненні міжнародного партнерства.
Відомо, що уряд Японії постійно надає допомогу Україні через Японське агентство міжнародного співробітництва, використовуючи, зокрема, і ті знання, які Японія свого часу накопичила з досвіду розмінування в Камбоджі та деяких інших країнах. Влітку цього року японські експерти провели в Києві чергове навчання з розмінування з використанням сучасного японського обладнання для виявлення мін. Обладнання відомо як А Л І С, яке було надано Японією. Я вам вже неодноразово розповідав про те, як Японія через своє законодавство, яке забороняє передачу літальної зброї за кордон, не може передавати нам таку зброю, але може передавати нам військове обладнання нелітальне. І тому Японія взяла на себе якраз, ну, зобов'язання, скажімо так, що допомагає Україні саме нелітальним військовим обладнанням і особливо обладнанням для розмінування. Ну, а ще під час цієї конференції відбулася піар-акція від Євгена Клопотенка, про яку я вам вже говорив, коли Євген Клопотенко роздавав на вулицях Токіо, а також в культурному центрі Токіо безкоштовний борщ, який, як було підкреслено, було зварено з овочів, які були зібрані на розмінованих територіях України. І розмінування відбувалося, зокрема, і з е, японською допомогою, з використанням японських металошукачів. Тобто е, Японія теж внесла свою толіку в це розмінування. І цей безкоштовний борщ був і одночасно подякою японцям за допомогу, і зайвим нагадуванням про необхідність проведення такого розмінування. На все добре.